Даю рецепт ганаша для вирівнювання тортиків, який вийде у кожного. А з тебе лайк та підписка, тож давай готувати. Для цього нам знадобиться м'яке вершкове масло. Заздалегідь витягніть його із холодильника, щоб воно розм'якло. Далі нам потрібен білий шоколад. Я на відео взяла звичайний білий пористий шоколад із супермаркету, щоб показати вам, що цей ганаш може приготувати кожен, навіть не кондитер. Висипаємо білий шоколад до ємкості та ставимо на парову баню. Можна це зробити і в мікрохвильовій печі, але на паровій бані я краще контролюю температуру шоколаду. А поруч я підігріваю вершки. Ні в якому разі не кип'ятимо вершки, а шоколад постійно помішуємо. І от я розтопила шоколад до такого стану, що ще деякі частинки шоколаду не розтопилися. Це так і потрібно. Далі у цей напіврозтоплений шоколад я додаю гарячі вершки та об'єдную ці дві маси. І тоді шоколад наш далі розтопиться. Спочатку може здатися, що маси не об'єднуються, але постійно помішуючи, ці маси доволі гарно об'єднуються. Можна скористатися вінчиком, як я далі це і зробила. І ось так гарно об'єдналися наші вершки з шоколадом. І далі я беру в окрему ємкість, відливаю трішечки нашого, так сказати, крему, але він ще не готовий. В цей крем, який я відлила, я просію барвник. Так краще він розійдеться, ніж усій масі крему. Е, можна його так об'єднати, як я на відео, а можна скористатися більш, більшою якоюсь ємкостю і перебити погружним блендером. Але в мене барвник і так гарно розійшовся, тому оцей весь крем з барвником я відправляю назад до того крему, який був у мене в тарілці. Якщо вам фарбувати крем не потрібно, то ми ці маніпуляції не робимо, ми просто залишаємо розтоплений шоколад з вершками і додаємо м'яке вершкове масло. Обов'язково потрібно, щоб масло та шоколад були більш-менш одинакової температури, щоб шоколад не був занадто гарячим, бо тоді масло просто розтане в кремі, а нам потрібно, щоб воно гарно об'єдналося. І ось я вже перемішала масло, і ось такий вийшов у нас ганаш, який можна вже вирівнювати. Я й беру, вирівнюю зразу ось таким ганашем охолоджений дуже гарно торт. Але якщо вам такий метод незручний, ви можете перекласти цей крем у кондитерський мішок і відправити трішки у холодильник, щоб він схватився, або просто при кімнатній температурі, якщо у вас прохолодно у кімнаті. Але мені зручно вирівнювати прямо ось таким кремом. Спочатку я вирівнюю чорновим кремом, щоб закріпити усі якісь там крихти, якісь нерівності, а вже потім фінішним вирівнюванням. Зберігайте цей легкий рецепт, ставте лайк та підписуйтеся, тут буде дуже багато цікавих відео з рецептами. Дякую за увагу!